Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. Пройшли новорічні свята і ми приїхали знов на дачу. Це вперше ми приїхали в 23-му році. Тим більше така чудова весняна погода на термометрі плюс 10 градусів, хоча є такий вітерець, але сонечко інколи виходить. Руки вже трішки так просяться щось робити на землі. Надоїло сидіти в квартирі. Давайте зараз подивимось, що в нас на дачі трапилось за нашу відсутність. Я хочу показати загадкове явище, з яким ми стикнулися, приїхавши на дачу. З'явились якісь такі нори, яких ми майже ніколи не бачили за весь час, що ми вирощуємо рослини. Я хочу вам показати ці нори і розкажу, що це може бути, як з цим боротись. Все по-старому на дачі. Єдине, що трапилось таке неприємне, це зникла електрика. До речі, ось в літньому будинку вона є, по автоматах я перевіряв. В зимовому будиночку зникла електрика, вишибає автомат. Але домовився я вже з електриком, він обіцяв приїхати. Хоча, каже, він зараз на відновлювальних роботах після обстрілів, ну, десь відновлюють щось. Ну, постарається. Що по теплиці? По теплиці майже нічого, хоча ось я зайшов, так тепло в теплиці. Дивіться, друзі, дивіться, скільки градусів. А на термометрі в тепличці 20 градусів. Це та температура, по якій вже тут можна вирощувати майже будь-які рослини. Ну, звісно, це така температура, поки сонечко на небі. Як сонечко зайде, тут нічого вже буде холодно. Але пішли все ж таки, друзі, подивимось загадкові нори, які ми зустріли. Досить мало ми рослин встигли посадити, тому що дачу прикупили в вересні місяці, трішки прибирали, рівняли ґрунт, тепличку ставили, ставили ці грядки, там застілали їх агротканиною. Але все ж таки деякі рослинки посадили. І в тому числі оці 5 смарагдів. А навколо смарагдів ми зробили таку велику клумбу цибулиних квітів. Я ось, дивитесь, це фрагмент, я показував, як ми саджали ці тюльпани. Тут тюльпани, тут рябчики, тут на цій клумбі лілії, на цій клумбі також нарциси, крокуси, гіацинти. Тобто майже всі цибулинні квіти які можливо посадити, ми саме посадили на цю клумбу. Їх тут дійсно багато, і ми чекаємо, що навесні тут буде дуже красиве цвітіння, яке я обіцяв вам показати. Але приїхавши на дачу, ми побачили саме на цій клумбі ось такі нори. Ми раніше ніколи не стикались з такими норами, тому я одразу заліз в інтернет і розпочав шукати, що ж це може бути. Послухати, подивитись людей, які вже мають якийсь досвід в боротьбі або взагалі, які розкажуть, що це таке. Ну так, були в мене припущення, і в принципі вони підтвердились. Це шкідники, це гризуни, які мешкають під землею, землеройки, можливо, якісь польовки, миші. Ці нори з'являються саме, ну, в переважній більшості на клумбах, на яких з осені були посаджені цибулини квітів. Я уважно передивився всю ділянку, ніде в іншому місці ми не знайшли чогось схожого. Тобто ці нори у нас були саме на цибулинній клумбі. Восені, коли ми приводили до ладу нашу ділянку, ми стикнулися з тим, що тут з'явився крот, а можливо сліпець. Тобто кубки ґрунту розпочали з'являтися на ділянці. Ну це, погодьтесь, не дуже зручно, коли ти розрівняв або посадив щось, або тут доріжку, і з'являється посеред доріжки якась кубка там, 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 поїхали, поїхали, там цілі доріжки такі свої розкладають. Ну і ми купили такий засіб для боротьби від кротів. Ну, що було в магазині, який проїжджаємо поруч. І давайте зараз розпочнемо боротьбу з шкідниками. Друзі, згідно з інструкцією, треба по одній пігулці покласти в кожну цей отвор якмога глибше. Тобто ось так ми беремо цю пігулочку, кидаємо туди, і вона проникає, ну, сантиметрів, я так візуально бачу, на 20 в глибину. В іншу норку і в іншу. Якраз в цій упаковці 3 пігулки. Я сподіваюся, що наша боротьба буде мати чудовий результат, а сказати про це, як воно подіяло, не подіяло, я зможу тільки навесні, приблизно в квітні-травні місяці, коли вже я буду показувати вам цвітіння цієї клумби. Тому що я обіцяв показати, як ці Рослинки у нас будуть квітнути, яка краса тут буде, але ось ці шкідники можуть нам завадити. Тому, бачите, друзі, все ж таки треба інколи приїздити на дачу по можливості, навіть взимку, коли такі, ну, теплі дні, якщо є можливість у вас, вихідні якісь, тут просто, я вам так хочу сказати, тут приємно знаходитись навіть просто. Тільки що приїздив електрик і ми розібрались, в чому була проблема, чому у нас не було світла. Зараз коротенько розповім. Дивіться, значить, в першому будиночку світло було, а в іншому не було. Автомати вишибали, коли ми питалися їх увімкнути, щоб тут з'явилося світло. Як бачите, зараз вже лампочка горить. А справа вся була у нашій скважині. Думали, можливо, там бойлер щось перемкнув чи ще щось. Але ні. Ось тут у нас скважина. Стоїть оцей бак великий. Там у нас на трьох з сусідами ця скважина і три шланги ці. І бачите, там дренажний насос, він повинен відкачувати воду. Набралось води, майже весь цей синій бак, ну, наполовину був підтоплений. А там є автоматика електрична, яка перемкнулася. Тільки волога попала в ту коробочку, одразу спрацював автомат, і воно все вимкнулось і не давало увімкнутись. Електрик одразу зрозумів, перевірив приборами, де що, чому так воно виходить. Заглянули, зазирнули в цю скважину. Я ніколи би сам не зрозумів би, що проблема могла бути ось така, неочікувана стільки води, ґрунтових вод, так би все сухо, якби, на ділянці. Але ось бачите, там в землі йдуть свої процеси. Відкачали воду і все. Електрика у нас з'явилась. Ось тут два автомати. Я за них і забув, що вони тут є. Бачите, один увімкнений, інший це насос дренажний, який відкачує воду звідти, а це скважина. Ну, треба її також відключити. Ми зараз будемо вже уїздити з дачі, тому про всяк випадок, якщо ще водичка сюди набереться в цю яму, то щоб нічого не перемкнуло. Наступного разу, перед тим, як користуватись водою, треба буде зазирнути і подивитись, чи не набралось ще тут води. Якщо набралась, треба вмикати буде дренажний оцей. Бачите, оце Така рожева шланга, там вихід води, ми відкачали воду і все. Просохла автоматика трішечки, і все працює. Друзі, і наприкінці хочу відповісти на питання, яке часто можна прочитати в коментарях. Багато наших глядачів питають, що буде з YouTube каналом, з моїм «Сад огород своїми руками». Ви знаєте, що є у мене російськомовний YouTube канал, який я розпочав вести 5 років тому. Багато, дуже багато відео там я показував, як ми квіти вирощували до того моменту, як ми стали біженцями. Багато цінної інформації, багато з вас на тому каналі також бувають і дивляться відео, також за це пишете, і я читаю це. Люди прохають не кидати його, продовжувати, оновлювати, розповідати, тому що багато глядачів, навіть українців, але дивляться саме той канал. З 2 мільйона 200 тисяч підписників, майже 800 тисяч глядачів саме українців, які дивляться саме YouTube канал «Сад огород своїми руками». Також багато на тому каналі глядачів з Європи, з Казахстану, з Білорусі, з інших країн. Тому я прийняв таке рішення, що, звісно, вирощування рослин я буду продовжувати також викладати і на тому каналі. Буду окремо знімати відео. Вони в чомусь будуть дублюватися з відео на цьому каналі «Наша дача». Це україномовний канал, який я окремо зробив для тих, кому зручніше дивитись українською мовою. Я не дуже гарно ще розмовляю українською мовою, інколи роблю помилки, інколи ви мене трішки так поправляєте. Дякую вам за це. Так що, кому зручніше дивитись на цьому каналі, і, до речі, цей канал, він більш такий родинний, я тут більш влоги розповідаю, таке загальне. Будемо їздити з вами в парки якісь. В мене такі великі наміри показувати чудові парки в Ірпені, які навесні розквітнуть, багато рослин чудових. Друзі, ми зараз мешкаємо в Ірпені, під Києвом, я вже про це казав, але люди додаються, дивляться і інші глядачі нові. Тому буде багато цікавого, таке, що саме буду показувати для україномовних глядачів, для українців, хто мешкає в Україні, кому цікаво саме ось наше українське життя таке, не тільки вирощування рослин. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. До побачення.